Шановні колеги, ще більше ніж 10 років тому Американська колегія гастроентерологів демонструє ступені ризику гастроінтестинальних ушкоджень. І ми тут бачимо, що є високий ризик, є помірний ризик і низький ризик гастроінтестинальних ушкодження. Для терапевтів, для кардіологів дуже важлива буде середина цього слайда, тому що є ряд препаратів, які, на жаль, впливають на захисні фактори як і верхнього, як і нижнього відділу шлунково-кишкового тракту і можуть викликати пошкодження слизової по типу ерозії або виразки. Це високе дозування нестероїдних протизапальних препаратів, і ми бачимо, що четверте місце займає одночасний прийом ацетилсаліцилової кислоти, глюкокортикостероїдів і антикоагулянтів. Дуже активно користуються в схемі лікування неврологи НПЗП препаратами, ревматологи під час лікування ревматоїдного артрита і, звичайно, терапевти-гастроентерологи, ви, терапевти-кардіологи, ви добре знаєте про те, настільки важливе використання АСК і антикоагулянтів при різних захворюваннях серцево-судинної системи. Зараз побачимо, чому Американська колегія гастроентерологів вирішила і на якій потужній доказової бази вони зробили висновок, що ці препарати дійсно можуть впливати на захисні фактори шлунково-кишкового тракту і викликати пошкодження. Існує фактор агресії, фактор захисту, і дисбаланс між цими двома факторами може спричиняти порушення цілісності слизової. Підвищення соляної кислоти в шлунку, наявність інфекції Helicobacter pylori і довготривалий прийом нестероїдних протизапальних препаратів. Обов'язково потрібно звернути увагу на те, що якщо ви призначаєте препарати, які знаєте, що йде як риск-група пошкодження верхніх відділів шлунково-кишкового тракту, шлунку або 12-палої кишки, пропонуєте пацієнту обстежити на найпоширенішу інфекцію в світі, це Helicobacter pylori, і якщо він позитивний, варто провести антихелікобактерну терапію. І ця антихелікобактерна терапія повинна бути обов'язково успішна. І потім, після цього, ви спокійно можете призначати препарати і бути впевнені тому, що наявність Helicobacter pylori інфекції не буде негативно впливати на прийом цих препаратів. Цей слайд ми побачили 2 роки тому на Європейській гастротижні, який відбувався в Відні, в Австрії, окрема секція з приводу медикаментозно індукованого ураження шлунково-кишкового тракту, і ми бачимо, які нозології може викликати довготривалий прийом НПЗП. Є для всіх відомий факт, що НПЗП може викликати ерозовані або виразкування будь-якого відділу шлунково-кишкового тракту, починаючи з стравоходу до прямої кишки. Є так званий таблетоасоційований езофагіт, є так званий вогнищевий активний коліт.
НПЗП препарати можуть бути тригерним фактором для мікроскопічного коліта, для ішемічного коліта, і він а також викликає атрофію ворсинок тонкого кишківника по типу целіакії. Тому існує умовно новий діагноз, так званий целіакія подібне НПЗП асоційоване ураження тонкого кишківника. І якщо ми будемо брати біопсію з такої тонкої кишки, ми отримаємо від гістолога заключення атрофію по Маршу, як звичайно ми їх бачимо під час справжньої целіакії. Тому в цих випадках, якщо терапевти, неврологи, ревматологи планують призначати пацієнтам наявності різних діагнозів довготривало нестероїдні протизапальні препарати, треба мати на увазі, що, на жаль, може бути очікувані наслідки пошкодження будь-якого відділу шлунково-кишкового тракту. Як це все виглядає знутрі, і всі ендоскопічні зображення, які я буду сьогодні демонструвати в моїй презентації, це всі наші реальні пацієнти, всі з нашої рутинної практики. Ви зараз бачите на екрані слизова шлунку різних відділів, тіла шлунку, антральний відділ шлунку. Рожева слизова – це нормальні ділянки шлунку, але ми бачимо гіперемовані продольні ділянки, червоні так звані лінії, які характерні для медикаментозно індукованого ураження шлунку. Це класичне НПЗП ураження кишківника, шлунка, якщо навіть пацієнтка не говорила про те, що до 10 років він в зв'язку з неврологічним діагнозом вона приймає НПЗП, тут теж дуже чітко бачимо про те, що це пов'язано з прийомом медикаментів. Наступна пацієнтка після прийому антибіотиків, гормональних препаратів, антикоагулянтів, це більш гостре пошкодження слизової шлунку. Ви зараз бачите різні відділи шлунку. Посередині кожного ендоскопічного зображення є поверхневі ерозовані дефекти, покриті гематином, гемосидерином. Це так звані кровоточиві ерозовані дефекти, гострі пошкодження, гострі ерозії, які була викликана ряд препаратів. Наслідок як прийом цих препаратів, які теж демонструю зараз на слайді. Антикоагулянти для вас дуже відомі препарати, плюс гормональні препарати, НПЗП і антибіотики. Всі ці, на жаль, препарати можуть впливати на захисні фактори верхнього відділу шлунково-кишкового тракту, і ми можемо отримати ось такі ураження. Тому обов'язково потрібно в таких випадках так зване прикриття, додати препарати, які буде захищати слизову від пошкодження.
Той же пацієнтка більш в іншому режимі ендоскопічному, це вузькоспектральний режим з збільшенням до 100 разів, і ви зараз ці кровоточиві ерозовані дефекти ближче бачите, як вони можуть виглядати. Ось. Наступний пацієнт, це тут ми вже маємо, цей пацієнт вже має виразкований дефект. Якщо минула пацієнтка, попередня пацієнтка мала ерозовані дефекти, тут ми вже бачимо в антральному відділі шлунку виразки, які теж викликані прийомами медикаментів. Більшість виразків в шлунку пов'язана з Helicobacter pylori інфекцією. Світова статистика говорить про те, що H. pylori до 80% випадків викликає виразкування всіх виразок, точніше шлунка пов'язана з Helicobacter pylori інфекцією, до 80% виразок. Але є 20%, які пов'язані з іншими причинами, і один із цих причин – це медикаментозно індукований виразки. Якщо, наприклад, Helicobacter pylori асоційована виразка, вона більшість випадків одна або два, і вона має більш круглу форму, медикаментозно індуковане ураження шлунку, вони більш неправильній формі, не овальні, їх може бути декілька, як зараз я демонструю на слайді. То це фібрином покритий дефект, це виразка, і поруч теж є менше по розміру виразки, які пов'язані з прийомом, довготривалим прийомом препаратів, і ці препарати впливали на захисні фактори верхнього відділу шлунково-кишкового тракту. Вони блокують ЦОГ-1, ЦОГ-2, менше простагландинів, пепсин і соляна кислота стає більш агресивним, і ми можемо отримати такі пошкодження, на жаль, у пацієнтів під час довготривалого прийому медикаментів, як, наприклад, нестероїдні протизапальні препарати, або антикоагулянти, або інші медикаменти. Інший пацієнт теж, ви бачите, виразкований дефект на тіло шлунка, мала задня стінка. І обов'язково, звичайно, коли ми бачимо такий дефект, треба брати біопсію, тому що треба давати відповідь пацієнту, з чим ця виразка пов'язана. Варіанти можуть бути різні, а без гістології, звичайно, ми точно не можемо казати. І що нам пише гістолог? Гістолог пише про те, що це є запальний процес, який відповідає, що може спостерігатися в ділянці ерозії або виразки, без наявності інфекції, взагалі слова немає про Helicobacter pylori, і враховуючи анамнез пацієнта і спосіб життя, була зроблена висновок, що це пов'язано з медикаментами. На жаль, медикаментозно індуковане ураження шлунково-кишкового тракту не мають якісь специфічні ознаки, мікроскопічні, тому від гістолога ми не повинні очікувати якісь точні відповідь про те, що він обов'язково пропише, що це пов'язано з прийомом медикаментів.
Дослідження показують, що частота ускладнень нижніх відділів шлунково-кишкового тракту, у тому числі пов'язаних з застосуванням НПЗП та ацетилсаліцилової кислоти, які кардіологи-терапевти дуже активно користуються в своїй практиці, на жаль, зростає. Це дослідження теж було проведено більше ніж 10 років тому. По діаграмі дуже чітко бачимо, як кількість цих пацієнтів ми можемо побачити. Дані свідчать про те, що НПЗП збільшують ризик кровотечі та перфорації нижніх відділів шлунково-кишкового тракту у таких же мірі, як і у верхніх відділів шлунково-кишкового тракту. Останні публікації з приводу, можемо умовно казати, більш агресивні препарати, які можуть впливати на захисні фактори шлунково-кишкового тракту. І ми тут бачимо, що перше місце займає НПЗП, нестероїди протизапальні препарати. Ми бачимо аспірин, ми бачимо антитромботичні агенти, антикоагулянти на п'ятому місці, то, що для кардіологів, терапевтів дуже відомо і то, що наші колеги дуже активно користуються в лікуванні. Навіть small doses, тобто маленькі дози аспірину, теж, на жаль, може бути шкідливим для слизової. На це треба звернути увагу. Це дуже індивідуально. Ми не можемо казати пацієнту. Є пацієнт, який, наприклад, після того, як роками приймають ці препарати, ми можемо отримати якесь пошкодження слизової. Є пацієнт, який однократно може приймати НПЗП і вже є острі ерозії або дефект по типу запалення. Заздалегідь говорити пацієнту, через скільки місяців або років можливо буде ускладнення по шлунковому кишковому тракту, практично неможливо. Це все індивідуально, це залежить від віку, від факторів агресії або фактори захисту, між дисбалансу, який я демонстрував в попередніх слайдах, але попередити пацієнта про це варто. І як ми з цим можемо поборотися, щоб не було наслідок після прийому таких препаратів? А найефективніший метод лікування, перше місце, звичайно, займає кислотосупресія. Для всіх відомі інгібітори протонної помпи. Та обов'язково то, що я говорив раніше, ерадикація Helicobacter pylori інфекції. Тобто, якщо він є, обов'язково треба провести успішну ерадикацію. При довготривалому, ще раз повторю, довготривалому прийому таких препаратів, як НПЗП, аспірин, антитромботичні засоби, антикоагулянти, варто обстежити пацієнта на H. pylori інфекцію, при позитивному тесту провести ерадикацію. І повертаюсь к першому пункту: кислотосупресія. Для всіх дуже відомий препарат ІПП, інгібітор протонної помпи, який дуже активно користується в гастроентерології будь-якої країни в світі. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки інгібітор протонної помпи можна навіть купляти в супермаркетах, настільки він вже доступний для всіх. Не обов'язково його брати в аптеках. Так?
В першу чергу так, кислотосупресія, і кислотосупресія теж може бути дуже довга. Тому що призначення інгібітора протонної помпи як прикриття для того, щоб захистити слизову шлунку від ерозування або виразкування на тлі прийому інших препаратів, це дуже важливий ефект. Ми, гастроентерологи, не тільки в Україні, а будь-яких цивільних країнах в світі дуже активно користуємося в наших нозологіях про лікування пацієнтів гастроентерології. У нас є <clears throat> цілі пункти, декілька перелік, точніше, кислотозалежних захворюваннях, де ми дуже активно і приймаємо інгібітори протонної помпи, назначаємо пацієнтам інгібітори протонної помпи. У нас навіть є діагнози, де потрібно ІПП приймати пожиттєво, дуже довго, роками, 5 років, може навіть і більше, якщо це, наприклад, ускладнені гастроезофагеальна рефлюксна хвороба, предраковий стан стравохід Баррета або довготривалий прийом препаратів, які впливають на захисні фактори шлунково-кишкового тракту. Дуже цікава публікація з приводу довготривалого прийому ІПП. Це азіатська публікація. Я спеціально вирішив демонструвати вам оригінал цього дослідження і продемонструвати, що ми можемо очікувати, якщо дійсно пацієнтам ми призначаємо довго інгібітор протонної помпи. Особливо йде мова про пацієнта похилого віку, 70+. При цьому ми не говоримо про те, що максимально треба змінювати термін призначення ІПП, якщо нозологія є, якщо є превенція, або якщо є кислотозалежне захворювання, яке потребує довготривалого прийому ІПП, будь ласка, ми призначаємо і так і треба робити. Але може бути наслідки, і на ці наслідки треба звернути увагу і запам'ятати, що ризик про деменцію, дефіцит вітаміна Б, це може бути, а також кардіоваскулярне захворювання, і тут є дві опції, тобто поєднання інгібітора протонної помпи з клопідогрелем або без клопідогреля, вони по-різному можуть впливати на стан шлунково-кишкового тракту. А також може бути наслідки з приводу кість. Тут є bone fractures, тобто може бути виведення кальцію від організму, яке впливає на структуру кісті, на почки, і дуже дивно, але все ж таки дані про те, що може бути, а також про тригерним фактором довготривалої ІПП, якщо йде мова про онкологічне захворювання шлунку. Але ще раз повторюю, що дійсно PPI, ІПП рахується як один із безпечних препаратів гастроентерології, але є дослідження, де підкреслюється о можливих ризик факторів, які може бути наслідок від довготривалого прийому інгібітора протонної помпи. Що так, це було азіатське дослідження. Зараз подивимося, що нам говорить Сполучені Штати Америки, Канада і європейські країни. Так, це була дуже велика когорта пацієнта. Ми тут бачимо пацієнта навіть 11 тисяч, 5 тисяч, 95 тисяч в різних країнах, які були обстежені. Дуже цікава публікація, і вона зараз доступна в безкоштовному вигляді. Ви назву і посилання цієї публікації бачите в кінці слайду. Якщо у вас є можливість, будь ласка, можете передивитися. Тут є дослідження з 2012 року. Країни Сполучені Штати Америки, Ізраїль, Канада, Швейцарія, Бельгія, Нідерланди, Японія чітко підкреслюють про те, що виявили залежність між застосуванням інгібітора протонної помпи та розвитку гіпомагніємії. Тобто це то, що азіатські колеги демонстрували, а всі інші країни, крім азіатських країн, чітко демонстрували в своїх публікаціях, про своїх дослідженнях про те, що крім цих нозологій, які в минулому слайді була, а також довготривалий прийом ІПП може впливати на рівень магнія в крові. І цей момент обов'язково треба запам'ятати, тому що для пацієнтів з терапевтичного департаменту кардіології це дуже важливо, і лікарі-кардіологи, терапевти погоджуються, тому що для вас це відомий момент, краще, знаєте, чим я, гастроентеролог, ендоскопіст. Зараз подивимося, що провідна країна в гастроентерології і в ендоскопії говорить про використання ІПП довго у таких пацієнтів, особливо похилого віку. Це Японія. Теж публікація і результат досліджень, який була демонстрована у 2024 році. Назву статті ви зараз бачите в кінці слайда, теж в безкоштовному доступі. Оригінал і переклад на українську мову я зараз хочу зачитати, тому що висновок, який наші японці колеги дали нам, це дуже важливо для таких пацієнтів. Наш систематичний огляд показує, що пацієнти, які приймають інгібітори протонної помпи, особливо у високих дозах, мається на увазі 80 мг на добу, тобто 42 рази, мають підвищений ризик розвитку гіпомагніємії, тобто він впливає на рівень магнія. Тому ми рекомендуємо контролювати рівень магнію у пацієнтів, яким довгостроково призначають інгібітори протонної помпи, особливо тим, хто приймає високі дози. Тобто високі дози рахуються, ну, стандартна доза це 40 на добу. Більше, ніж 40, це може бути 80 або 120, це вже рахується як високі дози. Наступний висновок. Інгібітор протонної помпи є широко використованим пероральним препаратом для літніх пацієнтів. І взагалі не тільки для літніх пацієнтів, всі пацієнти в гастроентерології, які потребують кислотосупресію, перше, то, що ми призначаємо, це ІПП.
Є зв'язок між довгостроковим застосуванням ІПП та зниженням концентрації магнію в сиворотці крові у пацієнтів літнього віку. Хоча різниця зниження концентрації магнію була в межах нормального діапазону, нам слід розглянути питання про періодичний моніторинг рівня магнію в сиворотці крові у пацієнтів літнього віку, які отримують тривалий час інгібітор протонної помпи. Це дуже важливий момент, і я після цієї японської публікації почав в своїх практиці теж користуватися цими рекомендаціями. Обов'язково призначаю пацієнтам, які спочатку рекомендую довготривалий прийом ІПП, обов'язково моніторинг провести магнія в сиворотці крові, тому що дійсно дуже потужне дослідження чітко демонструє про те, що він може впливати на рівень магнію, а це особливо для пацієнтів 70+ дуже важливо. Важлива також інформація, що гіпокаліємія буде <clears throat> рефрактерною до лікування лише калієм, оскільки гіпомагніємію потрібно лікувати паралельно. І це, можна казати, що між собою пов'язані пункти. Гіпомагніємія також потенціює гіпокаліємію. Тут зараз дуже чітко демонструється з публікації навіть 2007 року, настільки вони пов'язані між собою. Дефіцит магнію, який може викликати гіпокалемію, і далі як правильно їх коригувати для таких пацієнтів. Для всіх, а також дуже важлива інформація з приводу того, що ми повинні знати, що визначає нормальний і що визначає цільовий рівень калія та магнію у пацієнтів з плазми крові. Японське дослідження демонструвало нам про те, що так, магній знижується на тлі прийому ІПП, але він залишається в нормальному діапазону, так? Тому що є від 3,5 до 5,5 це нормальний рівень калія, від 1,07 це нормальний рівень магнія, але для нас важливо, щоб у пацієнта, особливо похилого віку, був цільовий рівень. І ви зараз бачите на екрані, що це визначає цільовий рівень. Ну і що ІПП, на тлі прийому, довготривалого прийому ІПП магній знижається, але він залишається в межах норми, це все ж таки не то, що ми хочемо побачити. Ми хочемо побачити цільовий рівень магнію і який рівень це повинен бути калію і магнію в крові, ми теж вирішили вам демонструвати. Обов'язково більше, ніж 0,84 ммоль на літр, якщо йде мова про магній у плазмі крові, і більше, ніж 4 ммоль на літр калію у плазмі крові.
Цільовим рівнем калію або магнію є оптимальний рівень речовин у плазмі крові, що допомагає звести до мінімуму ризик інсульту, порушення серцево-судинної, порушення серцевого ритму і зниження артеріального тиску. Це дуже важливий момент для кардіолога, ви, звичайно, краще, ніж я цей пункт знаю. Що ми можемо пропонувати таких пацієнтів? Для всіх відомий препарат від достійної компанії Gedeon Richter, який зайняла свою нішу в лікуванні і превенцію пацієнтів з нозологіями, які потребують довготривалий прийом інгібітора протонної помпи або інших препаратів, які впливають на стан верхнього відділу або нижнього відділу шлунково-кишкового тракту. Препарат Панангін, який активно користується в практиці кардіологів, терапевтів і зараз вже і гастроентерологів теж. Якщо ми довго призначаємо інгібітор протонної помпи, ми демонструємо, який еквівалент магнію калія вмістить препарат Панангін і яке повинно бути дозування на добу. По дві таблетки три рази на день. Треба користуватися таким дозуванням, призначати пацієнтам з інгібітором протонної помпи довготривалим, коли ми зробили вже контрольний аналіз на вміст магнію в сиворотці крові. Як часто приймати такий препарат, це все залежить від того, як пацієнт буде відповідати на терапію з панангіном. Є перший контроль після призначення панангіна через місяць, другий контроль через 3 місяці, потім через 6 місяців. Більшість випадків до 3 місяців лікування з панангіном дає нам можливість підняти рівень магнія до цільового на тлі довготривалого прийому інгібітора протонної помпи. Якщо ми не досягли цього цільового рівня через 3 місяці лікування, бажано, рекомендується абсолютно безпечно продовжити далі лікування пацієнтам до 6 місяців, і це дуже чітко описується і в інструкції препарата теж. Колеги, дуже вам дякую за увагу. Я сподіваюся, що якісь ремарки себе залишили для використання вашої рутинної практики. Якщо буде запитання, будь ласка, з задоволенням відповім на них. Дякую.
А как раз, доктор Джанелідзе, є запитання. Людмила Акішина. Доктор Акішина, якщо у пацієнта гіпоанацидний гастрит, але він приймає нестероїдні протизапальні препарати з приводу ДОА, судини, сустави, гастропротекторні ліки знижують кислотність. В такому випадку які препарати рекомендувати? Дякую за відповідь.
Дякую. З першу чергу ще раз хочу підкреслити, колега, що обов'язково для таких пацієнтів, якщо це атрофічний гастрит, який не має соляної кислоти, викликає гіпоацидність, ми повинні розуміти, в зв'язку з чим ця атрофія там відбувається. Ця атрофія може бути в зв'язку з автоімунним процесом, або ця атрофія може бути в зв'язку з хелікобактером пілорі, який викликає атрофію стонщення слизової шлунку. Спочатку виясняємо причину, якщо це хелікобактер, лікуємо хелікобактер з антибіотиками, потім він може бути спокійний. Якщо, на жаль, ця атрофія викликана з автоімунним процесом, Ніяк ми на автоімунний процес не будемо впливати, не існує препарати для лікування атрофічного автоімунного гастрита. Це симптомне лікування, контроль скринінга анемії, B12, заліза, ферритин, фолієва кислота і загальний аналіз крові мінімум раз в півроку, щоб ми розуміли, як агресивно ця атрофія себе веде. Що стосується з препаратами, якщо дійсно там тотальна атрофія і гіпоацидність, є гастропротекція, дуже відомий зараз препарат ребаміпід, який можна використовувати для таких пацієнтів, а також можна мізопростол, але все ж таки перевага дається ребаміпіду, тому що він безпечний, він для всіх віків і незалежно від стата пацієнта, тому що з мізопростолом повинні бути трошки обережні з жінками дітородного віку, вони впливають і на функцію матки теж. Тому я би додав би в таких випадках ребаміпід. Це препарат доступний в Україні.
Дякую. А хочу зробити вам комплімент.
Да, дякую.
Я так, <laughs> ви прям <laughs> приготувалися. Ну, я розумію, що, мабуть, грузинський і український дуже-дуже схожі, тому що ви так гарно зараз вже по українській мові говорите.
Дякую, дякую. Я намагаюсь, намагаюсь.
Шикарно просто.
Дуже вам дякую.
Я вам також.
Так.
І дивіться, які гарні сердечка. Це для вас.
Дякую, дякую, колеги, за увагу.
Все, дякую. До побачення.